Долар продовжує стрімко зростати. Багато людей, навіть місцевих, не можуть тут вижити, жити вигідніше, ніж в Туреччині. У мене мрія поїхати за кордон і там знайти собі гарну роботу. <laughs> Будь-який лікар, він просто вас дивиться за одну хвилину. Прийдеться платити десь 500-600 доларів. Ви маєте виїхати з території Туреччини протягом 10 днів. Хто ти? І що ти зробив з моїм чоловіком? Що таке? Всім привіт, мої любі друзі! Мене звати Yana Karasoy і ви у мене на каналі. Сьогодні хочу підняти дуже важливу тему для дуже багатьох людей, а саме 10 причин, чому не варто переїжджати до Туреччини в 2025 році. Насправді Туреччина – це, знаєте, як моя друга батьківщина, тому що я тут прожила вже пів свого життя, а саме у мене вже пішло 15-й рік, на секундочку. Я знаю дуже багато моментів, я знаю дуже багато культурних розбіжностей, але є моменти, котрі взагалі не мечаться для іммігрантів. На жаль, зараз положення в дуже багатьох країнах, воно змінюється, але так стрімко, як змінюється в Туреччині, наразі не змінюється ніде. Раніше <laughs> по всім цим критеріям лідирувала Аргентина, а зараз, на жаль, лідирує Туреччина. І з кожним днем новини стають все гіршими і гіршими, і я хочу вам просто зробити такий екскурс в реальне становище країни на даний момент, на 2025 рік, тому що я подивилася, подібне відео я робила навіть декілька місяців тому, і навіть з того періоду дуже багато чого змінилося. Тому давайте розбирати все по порядку і поїхали. Перша причина – це, звісно ж, економічна нестабільність в країні. Ліра продовжує стрімко падати, долар продовжує стрімко зростати і, звісно, що інфляція, котра просто шалена на даний момент. Сказати до слова, зарплати так не змінюються і вони не встигають зростати в тій кількості по відсоткам, як інфляція. На жаль, дуже багато людей, навіть місцевих, не можуть тут вижити. Елементарно купити якийсь продуктовий кошик мінімальний на свою родину. Це я вже не кажу про збільшення платежів, різних комунальних послуг, про збільшення плати за садочки, школи і тому подібне. І, в принципі, всієї податкової системи, котра збільшилася в рази. Це, звісно, що нагнітає людей. І, знаєте, навіть мені було дуже сумно побачити те, що ми в Туреччині платимо податок навіть на нерухомість. Тобто, якщо у вас є нерухомість в Туреччині, ви кожного року маєте його платити. І я подивилася, ми повинні його платити 2 рази на рік, там виходить 4 платежі. І Цього року просто <laughs> цей платіж збільшився, мені здається, на 70%. І кожного вечора по новинам порівнюють ціни, наприклад, Німеччини і Туреччини в магазинах, і виходить так, що в Німеччині зараз по продуктовому кошику жити вигідніше, ніж в Туреччині. Я не знаю, чому саме з Німеччиною порівнюють. Мені здається, із-за того, що в Німеччині найбільша турецька діаспора, і там дуже багато живе турків, які можуть офіційно це все порівняти, не вигадати. І тому, напевно, що з Німеччиною порівнюють, але це постійно якісь порівняння цін з іншими країнами. Це постійно на вулицях зупиняють іноземців, питають, з якої ви країни, наприклад, хтось каже з Британії, хтось каже з Іспанії, і кажуть, а ось де дешевше, тут чи там, і всі кажуть там, а не тут. Тобто вже дуже-дуже багато людей поїхали з Туреччини, на жаль, і навіть турків, і навіть дуже перспективних якихось лікарів, і вчителів в тому числі. І знаєте, дуже дивно на це дивитися. Ми вчора буквально дивилися новини, і у молодого хлопця, котрому 23 чи 24 роки, питають, яка у вас мрія? Він каже, у мене мрія поїхати за кордон і там знайти собі гарну роботу. Тобто це юнак, у котрого мрія знайти гарну роботу за кордоном. В мої 23 роки я мріяла там побачити світ, подорожувати, на той момент купити квартиру. Ну, щось таке, знаєте. А тут людина хоче просто знайти класну роботу за кордоном. Ну, це вже дуже про багато чого говорить. Наступний пункт – це низькі соціальні гарантії. Система охорони здоров'я просто перенавантажена. Я коли йду до лікаря, лікар, <laughs> будь-який лікар, він просто вас дивиться за одну хвилину. І кажучи, що за одну хвилину, це я не перебільшую. Знову ж таки, зараз лікарі в тій ситуації, що дуже багато людей виїхало з країни і немає кому працювати. І за цього, а сама Туреччина дуже-дуже людна країна, да, тут дуже багато проживає людей, і звісно, що всі звертаються до лікарів. Коли в кінці дня лікар робить оцей репорт, скільки він обслужив, скажімо так, пацієнтів, у деяких людей по 600 людей виходить, по 800 людей. Це теж показують дуже часто в новинах. І знаєте, від цього сектор оцей медицинський дуже страждає, тому що раніше турецька медицина саме от і в приватних, і в державних якихось лікарнях дуже на високому рівні була і дуже нормально можна було пролікуватися. Зараз, наприклад, коли ти береш рандеву до лікаря, ти можеш чекати місяць, це в Ізмірі. А якщо в Стамбулі, то у нас з родини люди <laughs> чекають по 3 місяці на рандеву, тобто ви приходите на рандеву тільки за 3 місяці, Потім вас дивиться лікар, потім, наприклад, каже зробити вам якийсь знімок, ви ще чекаєте там місяць, щоб зробити цей знімок, потім ви ще чекаєте 2 місяці, щоб потрапити до цього лікаря, щоб він продивився <laughs> цей знімок і зробив вам заключення. Тобто, по факту, якщо у вас щось болить, звісно, є Acil, невідложка, да, в яку ви можете приїхати і зробити це все швидко. І зараз насправді дуже багато людей використовують саме цей сектор медицини, тому що, ну, до нормального лікаря потрапити просто нереально, а в Аджилі вони мають прийняти всіх, тому Аджиль теж переповнений постійно, ця невідложка. І насправді ситуація не дуже класна, тому що навіть коли ви приходите до звичайного лікаря, до якого ви чекали цю чергу, він вас дивиться хвилину, хвилину, і це я не перебільшую, реально хвилину, максимум дві. Він навіть у вас не питає багато якихось симптомів, вам потрібно просто отак от одразу все вивалити, і тоді він щось вам виписує. Але ж ви розумієте, які він може виписати ліки, якщо це все відбувається ось так от, ось так, ось, ось так от. Ну, це просто нереально. Реально сектор медицини зараз дуже-дуже просів в Туреччині, на жаль. Для іноземців без офіційної роботи тут страхування медичне дуже дороге. Як правило, іноземці купують річне страхування, котре взагалі нічого не покриває, воно потрібно просто для посвідки на проживання чи виду на проживання, і все. А по факту без страхування ви не можете тут звернутися до якоїсь лікарні, і це дуже не класно, м'яко кажучи. А якщо вам зробити нормальне страхування, то на місяць вам прийдеться платити десь 500-600 доларів, щоб вам можна було звернутися до будь-якого лікаря в будь-який приватний сектор якоїсь лікарні. Ну, тобто це дорого, я вважаю. Третій пункт – це бюрократія і візові труднощі. Отримати вид на проживання стає все тяжче і все частіше відмовляють у виді в проживанні навіть українцям. Я зараз, знаєте, мені дуже часто в Тіктоці попадають відео, де наші українки дуже, ну, <laughs> так швидко виїжджають з країни, тому що якщо вам відмовляють у виді на проживання, ви маєте виїхати з території Туреччини протягом 10 днів. І хто виїжджає там в Батумі, в Грузію, хто виїжджає в Європу. І навіть якщо раніше відмовляли іншим іноземцям, представникам інших країн, то зараз відмовляють, на жаль, і українцям. І якщо вам повезе, буває таке, що видають на півроку вид на проживання. Але це, знаєте, теж такий геморой трохи, тому що ви <laughs> збираєте ці документи, потім ви записуєтесь на appointment, тобто на рандеву, яке може бути Якщо це у великих містах, я маю на увазі, ви не можете самі обрати день, коли ви йдете на цей appointment. Як правило, це займає мінімум місяць, тобто ви місяць ще чекаєте, потім ви йдете, потім ви ще можете декілька місяців очікувати на те, що він буде olumlu чи olumsuz, тобто чи вам його дадуть, чи не дадуть. І потім у вас по факту, коли вже приходить ця картка з видом на проживання, у вас залишається півроку, ой, не півроку, залишається 3 місяці, да, якщо вам дають на півроку, 3 місяці офіційного проживання. І потім у вас вся ця <laughs> канітель, знаєте, починається спочатку. І я ж кажу, дай Бог, щоб вам ще дали на тих півроку, бо зараз вже дуже-дуже багато відмовляють. Особливо ця відмова стосується саме великих міст. Я так розумію, що вони просто вже перенаселені іноземцями, і буває навіть таке, що приходять додому, контролюють, чи ви дійсно живете за цією адресою. Якщо ви не проживаєте за цією адресою або вас не було на місці, поліція теж має право відмінити ваш вид на проживання. На жаль, у мене була ситуація перед тим, як ми переїхали до Ізміру. Мене теж постійно контролювала поліція, вони приходили додому, але у мене трошечки була поліпшена ситуація, тому що я жила в закритому ЖК, і вони, як правило, спочатку спілкуються з управдомом, хто тут живе, як тут живуть, і, звісно, у них є всі мої дані, що я власниця квартири, я проживаю тут на даний момент, тобто мене, в принципі, могли б і не анулювати, скажімо так. І у мене трошечки інший вид на проживання був, у мене був по тапу, тобто по свідоцтву на власність квартири. І, в принципі, таких людей, як правило, не анульовують, але є випадки, я теж знаю, що людина показувала, що вона живе в цій квартирі, а вона там не жила, і там жили чи квартиранти, чи щось таке, і, коротше, їй анулювали. Знаєте, був в чому прикол? Те, що ми якраз поїхали в Ізмір, ми хотіли зняти спочатку в Ізмірі квартиру, а потім переїздити. І за день до того, як ми поїхали в Ізмір, до мене прийшла поліція додому. Я така думаю, фух, добре, що вони прийшли за день до того, як ми поїхали. Я впевнена, що там управдому все розповіла правильно, але сам факт тут, знаєте, може бути, ну, все, що завгодно в Туреччині, тому я трошечки видихнула і кажу своєму чоловіку, кажу, оце мені, кажу, повезло, що вони сьогодні прийшли, а ми їдемо до Ізміру завтра. До речі, якщо ви захочете відео з 10 позитивними моментами, по яким вам потрібно переїхати до Туреччини в 2025 році, дайте мені знати в коментарях, я зніму таке саме відео, але на позитивні теми. І тоді у вас буде така повна картинка, ви зможете співставити всі плюси, всі мінуси і зрозуміти, чи підходить вам ця країна для переїзду. А можливо, ви тут і ви якраз на роздоріжжі не знаєте, чи вам виїжджати, чи вам залишатися, і знову ж таки це може вам допомогти зробити якесь життєво важливе рішення.
Четвертим пунктом я хочу відзначити те, що тут стає чим далі, тим більше це проявляється погіршення становища до жінок. На жаль, збільшується домашнє насилля. На жаль, поліція дуже швидко не вирішує всі ці ситуації, як це було раніше. Дуже часто по новинам показують, як жінка писала заяву в поліцію, що її там переслідує її колишній хлопець чи чоловік. Поліція робила вигляд, що вона досліджує цю ситуацію, що все під контролем, але потім жінку там чи пристрелили на вулиці, чи щось з нею зробили, чи зґвалтували. Ну, тобто, таких моментів, на жаль, стає чим далі, чим більше. У мене була ситуація, у мене взагалі чоловік, він мене може відпускати куди завгодно, тобто мені не потрібно відпрошуватися, нічого. І була ситуація, що ввечері, десь в годині 7 вечора, напевно, я зібралася йти в магазин, а він прямо отак от аж агреснув, каже: ні, ти не підеш сама в магазин, ми підемо вдвох. А я така думаю, хто ти? І що ти зробив з моїм чоловіком? Що таке? А виявляється, в той день в Ізмірі десь на вулиці вбили жінку, теж вона страждала від домашнього насилля, і він дуже тоді злякався, він це все через себе пропустив. Він мені про це ще не встиг сказати, тому що він тільки прийшов з роботи, і коли я йому сказала, що я піду сама в магазин, він дуже злякався, і <laughs> от така в нього була емоція. І потім, коли він мені це все розповів, ми, звісно, що пішли вдвох до магазину, але я була в шоці, бо наскільки от у мене чоловік, він взагалі каже, що все там безпечно, там більш-менш, і наскільки він такий, ну, в мене ніколи не було, знаєте, якихось лімітів кудись піти, щось зробити, тобто у нас не було якогось упередженого ставлення, я можу піти і не сказати, що я кудись пішла, він мені подзвонить і скаже, я в такому-то магазині. Тобто у мене не було такого, що я маю відпрошуватися в чоловіка, а тут, знаєте, просто в одну секунду він такий, так, ти не підеш до магазину. <laughs> І я така, що? Як? Навіщо? Ну, тобто таких моментів, на жаль, стає все більше і більше. Якщо ви одна дівчина переїжджаєте до Туреччини, маєте про це знати і маєте піклуватися про свою безпеку. Також зроблено крок назад в гендерних правах на законодавчому рівні. Ви знаєте, що насправді Туреччина – це перша країна в Європі, в котрій був прийнят закон про те, що жінки мають право голосу. Тобто в Європі ще не було цього закону, а Ататюрк це вже внедрив, тобто зробив це в Туреччині. І, на жаль, від тієї ататюрківської Туреччини вже залишилось дуже-дуже мало. І зараз все робиться, знаєте, отак от, slowly back, <laughs> трошечки назад. Це не окей, як на мене, тому що я вважаю себе такою емансипованою жіночкою, і я вважаю, що жінки мають бути на тих самих правах, як і чоловіки.
П'ятий пункт – це культурна і релігійна різниця. У більшості регіонів Туреччини, якщо взяти загалом, очікують таку, знаєте, більш скромну зовнішність від вас, більш стандартну поведінку, щоб ви не виділялися з суспільства. Тобто я не кажу зараз про великі, знову ж таки, міста, але якщо трапиться так, що ви заїдете в якесь дуже мусульманське місто або в якесь маленьке місто, то будьте готові до того, що люди не будуть вас сприймати нормально, тобто вони вас будуть сприймати все одно через оцю призму іноземки чи іноземця і будуть придиратися до якихось ваших нормальних поведінкових канонів, що здається вам нормальними, а для них не дуже. І ви маєте бути до цього теж готові. В таких місцях є навіть тиск на те, що ви не мусульманка чи не мусульманин. І особливо, знаєте, в закритих якихось містах, от як би не здавалося, от навіть Бурса, це місто дуже таке, ну, не дуже велике, якщо порівнювати зі Стамбулом, але в принципі це дуже велике місто, і воно дуже релігіозне. І коли я туди поїхала зі своїми подружками, ну, це був просто треш, при тому, при всьому, що ми були вдягнуті нормально, ми знали, що там дуже багато покритих людей, і віруючих людей, і віруючих мусульман. І це от ви йдете по вулиці, а вас от так от просто штовхають жінки, що типу, ну, їм не подобається, що ви відкриті. І дуже було багато моментів, які реально мені дуже не сподобались в Бурсі. І я сказала, що другий раз я туди їхати просто не хочу, тому що дуже релігійні люди, вони коли бачать, що ви якось виділяєтесь із натовпу, вони починають давати якісь знаки. Але для мене це агресія, коли ти йдеш по вулиці, а тебе отак от штовхають. І це було не один раз, і не тільки зі мною. Ми їхали три дівчини, ми були всі абсолютно нормально одягнені, в джинси, в закриті якісь тренчі, бо це була весна чи осінь, щось таке. Тобто було холодно. І у нас просто була непокрита голова по факту. І їм це дуже не сподобалось, і не сподобалось, що ми іноземки ось приїхали до Бурси. Не знаю, я знаю, що дуже багато дівчат, у них чоловіки з Бурси, і їм подобається це місто, але у мене саме тільки негативні якісь емоції від оцієї всієї обстановки. Хоча я ж кажу, це в 2 годинах на машині від Стамбулу. От в Стамбулі такого немає, а от в Бурсі є. Чи були у вас такі якісь подібні ситуації? Мені дуже цікаво, тому що у мене таких ситуацій було декілька, саме от коли ми їздили в якісь невеличкі міста. Поділіться своїми історіями в коментарях, можливо, це комусь буде теж корисно, хто хоче якнайбільше отримати інформації до переїзду до Туреччини. І це буде дуже корисно почитати, знаєте, реальні історії, а не вигадані, тому що от у мене це дійсно мій досвід, і у мене це було.
Шостий пункт – це контроль над інтернетом і ЗМІ. Влада посилює цензуру в соцмережах, вони стежать за постами, за коментарями, навіть за лайками. Якщо ви ставите лайки на якісь провокаційні пости чи коментарі, вас можуть взяти за шкуру. Тут також, якщо щось відбувається, можуть глушити соціальні мережі і навіть інтернет. У нас таке було минулого місяця, ми не могли зайти в інтернет, не могли зайти в Інстаграм, в Тікток, тому що відбувався деякий переворот в Туреччині, який час від часу зараз теж збираються на мітинги, але вже немає того масштабу мітингів, і все ж таки є така загроза того, що інтернет тут можуть відключити в якийсь, знаєте, нестандартний момент. І це теж насторожує, тому що в мене, знаєте, відключення інтернету чи оце глушіння сигналу асоціюється з війною в Україні, з першими днями, коли було тяжко дозвонитися до своїх родичів, батьків, сім'ї взагалом, і просто не було сигналу, да? Коли тут начебто немає війни і вам глушать інтернет і соцмережі, у мене це, знаєте, отак от трясучка починається, руки трусяться, бо ти розумієш, що щось відбувається, але що відбувається, ти не знаєш. Ти включаєш новини, і тільки 2 чи 3 канали показують реальну ситуацію, і то в якихось моментах навіть ці канали глушать. Тобто ситуація тут, на жаль, така. Сьомий пункт – це проблеми з правами іноземців. Звісно, що іноземці тут, як і в будь-якій країні, не мають таких самих прав, як і турки. Навіть якщо ви заміжня за турком, все одно це вам не допоможе вийти з якогось конфлікту. Все одно це може пролонгувати якусь вашу сварку. Це, ви знаєте, ви завжди, от Туреччина – це та країна, мені здається, в котрій ви завжди будете іноземцем чи іноземкою. Як би це не звучало, мені здається, все одно в Європі, якщо ви вивчаєте мову, якщо ви якось асимілюєтесь, у вас є друзі локальні там, да? Наприклад, ті ж іспанці, італійці, поляки, у вас гарна мова без акценту, вас все одно приймають якби краще. Тут, навіть якщо ви знаєте класну мову, якщо у вас тут квартира, як у мене, чоловік, як у мене турок, це не дає вам взагалі ніяких гарантій, що вас будуть сприймати як місцеву. Хоча я ж кажу, я тут живу півжиття свого і досі я там коли з кимось спілкуюся, всі такі yabancı, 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 тобто іноземка, іноземка, вони не сприймають вас як за нормальну одиницю суспільства в Туреччині. Отак от, напевно, правильно сказати. Тобто вони вас все одно в розрізі оцих всіх років проживання бачать іноземкою. І навіть коли <laughs> маючи мого чоловіка поруч, вони такі дивляться на мене, бачать, що я іноземка, вони такі: А, yabancı, ну, типу, іноземка, все зрозуміло. І тоді мій чоловік вже на якийсь момент теж такий <laughs> каже, вона все розуміє, вона тут півжиття живе, вона більше, ніж турки, переймається за Туреччину. Тобто мого чоловіка в якийсь момент воно, знаєте, вистрелює, і він теж, і тоді вони, коли чоловік це скаже, вони кажуть, ну так, так, так. Але я розумію, що це сказати так, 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 це просто, типу, заспокоїти його оцей рівень емоцій, а насправді вони всередині все одно будуть думати все те саме. Восьмий пункт – це зростання націоналізму. У деяких регіонах ви можете відчувати таке саме, знаєте, не дуже задовільне ставлення до мігрантів. Навіть ви можете чути розмови типу, ну тут понаїхали різні емігранти, і ось так от у нас стало погано жити. Я дуже багато чула про те, саме коли ми шукали квартиру в Ізмірі, це було рік назад, що дуже багато ріелторів казали, ой, да, оце із-за цієї війни понаїхали тут українці і росіяни, і тепер викупили тут всі квартири, всю оренду підвищили, і тепер ми, як місцеві, не можемо зняти по нормальним цінам житло. І потім вони дивляться на мене і розуміють, що я теж іноземка і відношусь до однієї із цієї категорії, тобто українок. І мій чоловік каже, ну у мене жінка теж українка, але вони тут типу довго живуть, і вона вже тут 15 років живе. І вони тоді, знаєте, такі і починають заднього включати. Ні, звісно, що ми розуміємо, що вони втікають від війни, їм потрібно десь жити. Але повірте мені, завжди в будь-якій країні, де дуже велика міграція наших людей, те саме в Польщі, в Німеччині, в Франції, я впевнена, що вже втомилися і від наших українців, на жаль, теж, тому що це дуже великий пласт людей, котрий приїхав. І звісно, що наші люди, вони дуже багато приносять грошей в економіку, тому що вони дуже багато працюють, але тим не менш всі місцеві рано чи пізно будуть, знаєте, негативно ставитися до українців, тому що, ну, це дуже багато людей приїхало до них додому. Що ви думаєте з цього приводу? Чи відчували ви це на собі? Я знаю, що є дуже багато дівчат, хто на мене підписаний, українок, і хто живе в тій же Європі, Канаді, Америці. Будь ласка, напишіть в коментарях, як ви себе відчуваєте в цій ситуації. Чи відчували ви це на собі, що от місцеві ставляться до вас не дуже так привітно вже, як це було колись? Мені прямо дуже цікаво, тому що в Туреччині я бачу, що все більше і більше ця планка, вона, знаєте, підвищується. Дев'ятий пункт – це ризики небезпеки. Я думаю, що ні для кого не секрет те, що в Туреччині час від часу відбуваються теракти, вони відбуваються і в великих містах, і на головних площах, і на головних вулицях, де дуже багато людей. І Дуже часто на кордонах турецьких теж бувають якісь заворушки. Дуже часто Туреччина проводить якісь теж спеціальні операції, чи в Сирії, чи ще десь. Тобто ризик безпеки тут теж є, незважаючи на те, що контроль є в метро, контроль є в торгівельних центрах, тобто ці рамки, да? То начебто тут і контроль всюди є, але і ризики дуже великі. І якщо ви хочете собі спокійного життя, то це, напевно, не ваша країна в цьому плані. І останнім пунктом я хочу відзначити те, що реальність не відповідає вашим очікуванням, тому що ви зачасту приїжджаєте до Туреччини як турист, ви бачите якісь гарні тільки позитивні моменти. Звісно, що ви можете бачити і негатив, але його буде не так багато, як ви б тут жили на постійній основі. І робити висновки тільки на основі того, що ви приїхали сюди як турист і вам сподобалась природа, і вам попадались тільки класні люди на вашому шляху, слава Богу, що це було так, але це не завжди так. І робити висновки тільки по тому, що ви приїхали сюди як турист, вже давним-давно не актуально. Вам потрібно трошечки масштабувати своє, знаєте, поле зору і оцінювати ситуацію з різних сторін. Тому що одне діло, коли ви приїжджаєте як турист, у вас, наприклад, є свій бюджет, на який ви розраховуєте, да, ви можете витратити там енну суму грошей. Коли ви тут живете, ви бачите інфляцію кожен день, як змінюються ціни, як ростуть ціни на житло. Якщо ви тут працюєте офіційно, ви платите податки, які теж збільшуються. Ви бачите ці проблеми в секторі медицини. Тобто у вас тоді поле зору відкривається більше і ви розумієте більше. Тому я раджу не робити тільки висновки по вашій туристичній цілі, але і трошечки думати і мислити ширше. Можливо, навіть приїхати сюди на пару місяців, знаєте, щоб трошечки заглибитися в цей соціум і зрозуміти, чи підходить вам. Це теж як варіант. Але ось так от, зломивши голову, приїжджати до Туреччини в 25-му році, при цьому сказавши, що мені дуже подобається там відпочивати, я би не радила. А у мене було все. Цьомки-цьомки, пакусики!